Привіт, малята! Послухайте казочку "Весняна пригода в лісі".
Ох, як холодно! Де ж ти, весно? Я вже так хочу тепла.
Привіт, їжачку! Ти теж чекаєш на весну?
Так, я вже зовсім замерз. А ти як?
Я ще трохи тримаюся, але вже не можу дочекатися, коли з'явиться перша травичка. Бррр, що тут за шум? Я ще хочу спати.
Ведмедику, вже час прокидатися. Весна скоро прийде.
Весна? О, як не хочеться вилазити з барлоги.
Кар, кар, весна не прийде. Зима буде вічно. Кар.
Я теж не хочу, щоб весна приходила. Я ж тоді розтану. Добрий день, мої любі друзі! Я нарешті тут і принесла з собою тепло та радість.
Весно, ти прийшла?
Ура! Весна! Ой, ні, весна, я тану, але ж я радий, що ви радієте. Не сумуй, сніговику, ти подарував нам радість взимку, а тепер прийшов час для весняних радощів. Я обіцяю, що наступної зими ми знову зустрінемося.
Весно, ми так на тебе чекали. Зима була така холодна і довга.
Я знаю, знаю, але тепер все зміниться. Подивіться навколо, все оживає. Так, травичка зеленіє, квіти розпускаються. Я так люблю стрибати по м'якій травичці. А ще весна — це час, коли можна зустріти багато друзів.
А для мене весна це час, коли я можу знову ласувати медом.
Так, ведмедику, бджілки вже почали збирати нектар. Скоро буде багато смачного меду.
Кар, кар. А для мене весна це час, коли можна знайти багато смачних жучків і черв'ячків.
Так, вороно, для кожного є щось особливе у весні. Весна — це час, коли природа прокидається від зимового сну, коли все навколо стає яскравим та барвистим.
Я люблю весну, тому що можна грітися на сонечку і слухати спів пташок.
Так, їжачку, весна — це час, коли можна насолоджуватися кожним моментом. Так, так, весна — це найкраща пора року.
Згоден, весна це чудово.
Карр, карр. Ну, якщо є мед і жучки, то я теж згодна.
Ось і чудово, всі щасливі. Весна це час, коли ми можемо радіти життю і насолоджуватися красою природи.
До зустрічі!